То есть ситуация с укомплектованностью частей аховая.
Жизнь и здоровье людей подвергаются реальной опасности. Ведь ситуация становится все хуже.
До того момента, как захлопнется дверца в мышеловку.
России тебе не дадут умереть. Да, все в кредит.
Человека вот из э, актерской труппы взяли и поставили командовать авианосцем. Да, ну выглядит глупо, он же ничего не понимает, не знает.
Ну, кто-то может увязать это там воедино.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це саме ідеальний час для того, аби ознайомитися із нашим свіжим випуском російської антипропаганди. Ми розкажемо, на що найбільше нині жаліються СВОшники, чому вони плачуть і розповідають, як їх обнуляють, що відбувається в Російській Федерації і не тільки. Тож вмощуйтесь зручніше, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не проходьте стороною нашого збору для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Артилеристам украй потрібна автівка. Нам потрібна перемога і завершення війни, а їм всього-навсього авто. То давайте їм допоможемо із цим збором. Посилання, посилання на нього, як і завжди, в описі до нашого ефіру. Ну і коли я, коли я говорю про те, що білоруською вже заговорила, коли я говорю про те, що СВОшники жаліються на те, що їх обнуляють, то я маю прямі і неспростовні докази, їхні власні твердження. Вони кажуть, що ні, вже навіть не на шторми ходять, а на суцільне обнулення. У нас теж є таке поняття, як операція «Очко», як зазвичай кажуть самі військові. Чи ви перевірили, там нікого немає, чи відбулася розвідка, да-да, а потім йдуть військові і там сюрпризи. Я сподіваюся, що наше командування із цього робить висновки, а от їхні, я сподіваюся, що ні. І хай цього обнулення буде якомога більше. Самі СВОшники кажуть, слухайте, а куди діваються контрактники? Он, якщо послухати Медведєва, Путіна, Білоусова, то прям пачками підписують ці контракти. чотириста п'ятдесят тисяч тільки за минулий рік, а людей немає. Невже всі пішли в топку війни?
Крайне неэффективные штурмовые действия, когда, ну, на обнуление просто отправляются. Mm-hmm. Не на штурм, можно сказать, а на обнуление. И, к сожалению, это достаточно широко распространено. В докладе министра обороны потери не назывались, но были озвучены набор контрактников. Там четыреста с гаком тысяч. Теперь начинаем смотреть ситуацию с укомплектованием частей. Она такова, что идет массовое обирание частей, в том числе эр вэ эс эн, двенадцатого ГУМО, это которая эксплуатация ядерного оружия, их с отправкой в пехоту.
Переводит пехоту. Угу.
То есть ситуация с укомплектованностью частей аховая. Это только за этот год четыреста пятьдесят тысяч. И теперь вопрос к соответствующим начальникам. А люди куда испаряются? С учетом того, что господство в воздухе за противником, даже в частях, которые воюют хорошо, это приводит к серьезным потерям.
І всі завжди підкреслюють, що ми не маємо жодного права, ми не можемо воювати, як вони. Люди для нас – це найбільша цінність, тому ми намагаємося їх зберегти як можемо, зокрема і нашими зборами, і всім тим, що надає держава і наші партнери. Але вороги, як і завжди, намагаються це із нас зробити люте зло. Мовляв, президент Зеленський заради аплодисментів, якихось вигаданих перемог безкінечно вбиває і кидає людей на фронти. Ну і ясно, з ким вони нас порівнюють. Хоча, звісно, статистика, вона свідчить якраз про протилежне. Статистика не на користь Російської Федерації. Але пропагандисти продовжують розбирати психотип нашого президента, мовляв, актор не може керувати країною. Я не знаю, може чи не може, але понад п'ять років якось президент Зеленський все ж таки обіймає своє місце. І, о диво, він все ще має непоганий рейтинг як всередині країни, так і повагу за кордоном.
Вернуться к психотипу Зеленского. На самом деле, когда, вот даже так порассуждаем с вами, можем себе представить, что человека вот из актерской труппы взяли и поставили командовать авианосцем. Да, ну выглядит глупо, он же ничего не понимает, не знает. И человек должен расти, он должен разные должности пройти. А управлять страной это еще сложнее. То есть человека поставили на позицию, в которой это намного выше его компетенции.
Ну, у Рейгана получилось.
Вот, да.
Да, я то про Рейгана вспомнила.
И Зеленский мыслит категориями эмоций, как актер. Он очень боится критики, ему очень хочется блистать, ему хочется приезжать на западные рауты, как сейчас он находится в Германии на Рамштайне. И там он сейчас говорит, Курск — это наша победа. На самом деле для нас это очень хорошо, когда политик в угоду своему тщеславию убивает сотни и десятки тысяч человек на фронте.
Угу. Да.
Что делает Зеленский, когда говорит, я хочу, чтобы гарнизон не выходил из Курахова, которым было сейчас? Как это делал Гитлер на финальных этапах своей жизни? Представляя города, крепости, фестунги. Политическая целесообразность. Ему хотелось, чтобы Курахово был продержался до Рамштайна. В итоге войска бегут и огромные потери. С Курском то же самое. Поэтому да, сейчас он из этого раздувает какую-то победу. Ему хочется показать, я же на территории России, я же что-то делаю, но потери там действительно. И для нас это в определенной степени очень хорошо.
І я не просто так наголосила на повазі за кордоном, тому що ніхто не буде допомагати тим, в кого не вірять, ніхто не буде зустрічатися з тим, кого не люблять. І президент Зеленський, звісно, це уособлення всього українського народу, але власний авторитет надзвичайно важливий. А що ж стосується воєнного злочинця Путіна? Де йому раді? Хто біжить в припришку потиснути йому руку? Ну, хіба що ті, хто з цієї руки годується, ось і все. І здебільшого сама Росія, російське суспільство і російська влада це заслужили. Їхня риторика, їхнє ставлення до людей, власне, і призвело до того, що з'явилося таке поняття, як русофобія, хоча, звісно, вона все ще недостатня. Зараз росіяни дико радіють пожежам в Лос-Анджелесі, там, де загинули люди, там, де горить майно. А чому, ви спитаєте? А як взагалі можна радіти чужим якимось проблемам? Ну, хіба що це не проблема Російської Федерації? А все тому, що, виявляється, це ж американці бомбили Бомбас. А Все нас звинуватили. Звинувачували в цьому. Ось вам і причинно-наслідкові зв'язки. Росіяни, в яких немає емпатії не те що до чужих, а навіть до своїх людей, поєднують і пов'язують абсолютно різні історії.
Я, наверное, чувствую, что становлюсь совершенным циником. И это не шутка. Вы знаете, мне даже это очень печалит. Вот я смотрел эти, казалось бы, еще недавно они тронули бы меня, слова американцев в Калифорнии, в Лос-Анджелесе, когда люди смотрят сквозь слезы, там мой дом, мы не можем к нему подойти. И вот по-человечески вроде бы должно быть жалко мне их, да? И раньше было бы жалко. Но просто смотрю на это и вспоминаю сегодняшние утренние кадры из моего родного Донецка, когда американским хаймарсом долбят по жилым домам, разнесли в пух и прах, в, в щепы э, торговый центр, благо раннее утро, там еще никого не было, в самом центре города Донецк, американскими хаймарсами. Там каждый выстрел стоит столько, сколько хватило сейчас на то, чтобы тушить, ну, половину Лос-Анджелеса точно. Вот эти самые американцы, они могут спросить со своих властей, на кой черт вы передаете эти миллиарды долларов э, Украине на то, чтобы они бомбили дома русских в России, да, а не э, спасали бы дома американцев в Соединенных Штатах Америки. Ну, кто-то может увязать это там воедино.
Ну і ці пожежі, вони справді на руку пропагандистам, бо можна не розповідати про внутрішню бідність, про внутрішні проблеми, можна просто годинами розповідати про кару небес, про те, що американці мають покаятись і не тільки. Ну і, звісно, Америка – це, якщо ви не знали, то найбідніша країна світу, де страшенно важко виживати недорогим американцям. А я все думаю, чого це оці мексиканський цей кордон безкінечно беруть якоюсь навалою тих, хто хоче опинитися в Америці і пожити American Dream. Чому всі хочуть завести свій бізнес, майно, гроші робити з американцями? <laughs> Виявляється, це тому, що це країна третього світу і там найбідніше населення, яке все життя має упорно працювати на кредити, бо купити, мати своє майно – це надзвичайно важко і дорого. Інша справа – це, звісно, росіяни. Я, до речі, вам розкажу, що раніше в Росії до повномасштабної війни було дуже популярне таке поняття, як іпотека. Тобто ти отримуєш недорогий кредит в банку і купуєш своє майно. На сьогоднішній день банки через внутрішню економічну кризу вже нічого недорогим росіянам не видають або видають під такий відсоток, що виплачувати будуть ще декілька поколінь. Вже незабаром експерти оцінюють, що ринок нерухомості має провалитися і ще більше потягнути за собою економіку Росії. Але, звісно, краще поговорити про проблеми Америки.
Так и есть. В Америке почему люди работают э, усерднее и больше, чем в России? Э, потому что там действительно ты обязан жить на эти кредиты, у тебя вся жизнь в кредит. Если ты вылетел из этой системы, ты не можешь оплатить insurance, э, страховку, то все, ты реально не будешь обеспечен медицинским.
Да. То есть,
А, в России тебе не дадут умереть.
да, все в кредит, все в аренду. И <clears throat> я еще обратил внимание, опять же, в американских фильмах, и там один фильм был, я не помню, по-моему, «Мой сладкий ноябрь» с Киану Ривзом. Вот несколько фильмов, там еще один момент был, акцент.
Мгм.
То есть, когда э, там девушка у парня спрашивает, э, ты арендуешь квартиру в этом доме? Э, нет, я собственник, ну это моя квартира, частная собственность.
Мгм.
Тут, а, ты домовладелец? То есть у них, в смысле, у тебя своя... О, ничего себе, у тебя своя квартира есть. То есть для нас это как бы, ну, диковато звучит, да, а у них, оказывается, это не так распространено.
Російська економіка ще не двохсота тільки тому, що декілька воєнних злочинців, а як інакше назвати голову Центробанка Набіулліну, три роки її рятують всіма можливими методами і способами. Її дуже високо оцінюють за кордоном, її знання і вміння, і навіть колись запрошували працювати в Міжнародний валютний фонд, але вона обрала життя на російських болотах. Так от, все, що вони робили, справді протягнуло, знаєте, як на тих ліках онкохвору російську економіку. Але далі буде складніше. Та й ще й російське упорате населення, яке не дуже фінансово грамотне, підковане і розуміє, що відбувається. Ось, до прикладу, в них анонсує Центробанк, що із першого липня має масово бути застосований цифровий рубль. Але упороті росіяни говорять вже і про мітку сатани, і про фашизм, і не тільки, через те, що рубль стане цифровим.
Ну что, друзья, осталось совсем не так много времени до того момента, как захлопнется дверца в мышеловку. И мы с вами окажемся в самой настоящей ловушке, из которой практически невозможно будет выбраться живым. Это мое глубокое убеждение как активиста, как общественника, который на протяжении тринадцати лет активно действовал, изучал эту систему, политическую сферу, законы, свои права защищал, права других людей. О чем речь? О том, что с первого июля Центральный банк России планирует массово внедрять цифровой рубль.
Банк России планирует с первого июля две тысячи двадцать пятого года совершить переход от пилота к массовому внедрению цифрового рубля. Этот процесс будет постепенным, чтобы обеспечить плавный переход и дать возможность всем участникам адаптироваться к изменениям.
Знаєте, скільки коштує одна балістична ракета «Кинджал»? Кажуть експерти, що десь до мільйона доларів. А знаєте, скільки коштує один шахед?
Його ціну називають у двісті-двісті п'ятдесят тисяч доларів. Шалені гроші. А уявіть, скільки їх за три роки повномасштабної війни вже було кинуто проти нас по нашим територіям. Десь успішно, хоча це не впли-, повпливало на результати війни, десь все це масово збивається. Тобто це в буквальному сенсі гроші на вітер. Зброя смерті, яка вилітає на вітер. І все це можна було б, звісно, вкладати в саму Росію, в росіян, в благоустрій, зробити так, щоб росіянам не доводилося торгувати своїм життям і їхати на СВО. Але так воно в путінській Росії не працює. Тож герой, учасник СВО, якому обіцяли, що в ніженьки будуть кланятися, п'ятоньки будуть мити, гроші виплачувати, і взагалі він буде жити в шовках і в золоті, зараз вимушений звертатися із воєн... до воєнного злочинця Путіна. Із великою бідою. Каже, що його село помирає. сімдесят будинків лишилося без електроенергії. Це смішно і навіть іронічно, правда? Бо збиралися лишити без електроенергії нас, а замість цього без світла і опалення живуть недорогі росіяни. І це ми нічого не бомбили. Мовляв, підстанція на межі вибуху, а в минулому році навіть вона вже вибухала. Тож навіть в люті морози росіяни без світла і без тепла. СВОшник дивується і риторично питає: ми же платимо, ми же все робимо, а воно ламається, і нам ще й кажуть все ремонтувати за свій рахунок. Тобто росіяни торгують своїм життям і збираються на фронт за свій рахунок, потім ховають за свій рахунок своїх ро-, своїх родичів, живуть в розвалених хатах і це ремонтують за свій рахунок. Виникає питання, а ніхто не хоче спитати у Путіна і в Набіуліної, де, сука, гроші поділись?
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, Игорь Иванович Кобзев, Руслан Николаевич Болотов. Меня зовут Пудлуцкий Юрий Сергеевич. Я участник специальной военной операции, житель города Иркутска. От лица жителей эн эс тэ «Родник» обращаюсь к вам за помощью. Уже несколько дней триста семьдесят домов остаются без электроэнергии. Подстанция, питающая наш поселок, закипела и находится на грани взрыва. Жизни и здоровью людей подвергаются реальной опасности. Ведь ситуация становится все хуже. В прошлом году уже были взрывы на высоковольтной линии, и мы вынуждены были устранять последствия своими силами. Несмотря на заключенные прямые договоры с энергосбытом, они, как и сетевая компания, продолжали бездействовать. Люди остались без света, тепла и элементарных условий для жизни. А в морозе это просто катастрофа. У меня возникает личный вопрос. Почему я, как гражданин России, плачу полный тариф за электроэнергию в энергосбыт, а когда подстанция выходит из строя, мне предлагают восстанавливать ее за свой счет? Разве это не обязанности компании, с которой у нас заключены договоры?
Прошу вашего срочного вмешательства, чтобы заставить ответственные службы устранить аварийную ситуацию и вернуть безопасность и тепло в наши дома. Мы верим, что вы нас услышите. С уважением и надеждой на вашу помощь. Участник СВО Подлуцкий Юрий Сергеевич от лица жителей СНТ «Родник».
Все просим, очень надеемся на вашу помощь.
Помогите нам, пожалуйста, но это нереально.
Вернуть тепло в наши дома и свет.
Пожалейте детей.
Ну а наша історія, друзі, добігла кінця. Ось і фінал нашого сьогоднішнього випуску, де конче необхідно, аби з'явився ваш лайк, ваша підписка на YouTube канал Курбанова Live, тому що нам зовсім трошки лишається до нашого першого мільйона, і без вас цей ривок і стрибок не зробити. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до нашого ефіру ви легко знайдете посилання на збір для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. І по п'ятдесят, по сто, по десять і по двадцять гривень ми дуже швидко цей збір закриємо, тож в'йо до донатів. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!